Що робити, якщо ви купили комп і у вас проблема з завантаженням комп'ютера з флешки? Для прикладу, вам видає помилку при завантаженні операційної системи з флешки, коли ви встановлюєте. Неважливо, яка операційна система, macOS, чи Hackintosh, або Linux, або Windows. Вам пише помилку UEFI, помилку, що там Secure Boot і так далі, і так далі. Verification, ось така відома помилка, коли ви купляєте новий комп'ютер. Що робити при цьому методі? Перше, звичайно, записати флешку на UEFI до цього питання. І питання зійде на нівець. Але потрібно для цього зайти в налаштування BIOS, UEFI BIOS. Зараз усюди UEFI BIOS, boot так званий, і обрати KSM 6 або 16 у різних видах UEFI, по-різному це називається. І там буде його включити, це по-перше, а потім, коли ви його включите, там буде писати або UEFI Only, або Legacy Only. Обирайте обидва варіанти, або UEFI, або Legacy. Тоді ви зможете встановити на новий комп'ютер операційну систему. На жаль, жоден Linux-блогер, Windows-блогер, ані юрист не каже про таку велику проблему. Якось так, з якою, на жаль, українці та багато хто стикається. Я стикнувся з цією проблемою сьогодні, звичайно, коли купив новий комп'ютер. От, і вирішив цю проблему. Одразу змінив налаштування BIOS. Як це зробити, у кожного це індивідуально, шановні українці. Так, саме так, індивідуально. І ніяк інакше.
Тому підписуйся, тут не тільки юридичний блог, а й Linux і техноблог. Слава Україні! Якщо тобі потрібно вийти із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо тобі потрібно захист від ТЦК та СП правовий, це коштує теж 500 гривень. Також написання заяви до суду коштує 1000 гривень. Написання позову до суду коштує 1500 гривень. Консультація з юридичного запитання будь-якого 300 гривень. За складне запитання нестандартне коштує 700 гривень. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба вже сьогодні тут і зараз. Слава Україні! Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Разом до перемоги. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Звертайся, тобі це треба. Пиши коменти, лайки і роби репости в соціальних мережах обов'язково. Тисни на кнопку спонсорство, якщо хочеш стати спонсором цього каналу. Слава Україні!